OmTV U A про головне.
Прекратить, утверждает Макрон, бояться Владимира Путина. Более того, храбрый Эммануэль сообщил Евросоюзу, что война уже вернулась в Европу, как прежде.
Стали відомі катастрофічні втрати російських бойових машин піхоти і бронетранспортерів під Авдіївкою.
Потери большие, там по танкам пятьсот сорок три танка уже потеряли, по бронемашинам разных классов уже почти восемнадцать тысяч и, и так далее.
Осант-спільнота висловлюється, що при поточних темпах втрат бойових броньованих машин окупантам вистачить їх резервів з баз зберігання на п'ятнадцять-шістнадцять місяців. Зрозуміло, треба врахувати, що не на всіх ділянках фронту втрати так фіксуються. Робота нічних Б П Л А, дальні удари артилерії та просто знос механізмів та поломки часто не фіксуються візуально. Тому що будуть робити окупанти після виснаження своїх стратегічних резервів, абсолютно незрозуміло.
Це є американська зброя, союзники надали нам, і називається Стінгер. Внутрі отака штука, в використанні дуже проста.
Ми беремо пусковий механізм, вставляємо ці пазли. Це джерело живлення. Що ми робимо? Ми його вкручуємо, беремо цей пусковий механізм, цей стінгер і ось приціл. Мені треба, щоб ціль попала в ось цей кружечок.
Ефективне ураження повітряної цілі відбувається при застосуванні десь трьох ракет одночасно з різних позицій. Цього досвіду, мабуть, ще в жодній армії світу немає, тому що ми комбінуємо, в тому числі П З Р К, різні. Ми маємо і польські перуни, ми маємо британські старстріки, ми маємо американські стінгери, ми маємо ще радянські ігли. То якщо добре знати ці плюси і мінуси, то можна вибудовувати іноді цікаві комбінації, в тому числі от правильно розставляючи е, ці пости зі стрілками-зенітниками, щоб, ну, максимально ефективно вражати ворога. За моєю спиною аналогов нет. Найновіший російський штурмовик Су тридцять п'ять.
Це нам поляки прислали такий сюрприз, дуже приємний. Це є е, польський Перун, теж зенітно-ракетний комплекс по повітряним цілям. Чим хороший? Е, тобто ми можемо виставляти безпілотник, е, вертоліт, е, літак, ну, гелікоптер, літак і ракету. Ми просто нажимаємо на кнопку контроль, і в нас воно все показує, що ми вибрали.
Михайлович? Есть! Поход попали!
Российский истребитель Су тридцать пять эс, сбитый под Изюмом. Десантники поймали российского пилота.
К п'ятдесят два вони так як в себе вдома ходили.
Зараз бояться.
Ну так, да, зараз уже не так, слава Богу. А може і авіація закінчується. <laughs>
У столичному метро посилять заходи безпеки. Таке рішення ухвалила Рада оборони Києва. На входах та виходах зі станцій планують здійснювати огляди із застосуванням ручних металодетекторів. Окрім цього, у Києві можливі обмеження масових заходів. Також у місцях великого скупчення людей здійснюватиметься посилений контроль, зокрема у торговельних центрах та громадському транспорті. Україна отримає озброєння від Франції в межах нового пакета допомоги. Це ракети для систем П П О САМП-Т та сотні бронемашин ВАБ, повідомляє міністр оборони Франції Себастьян Лекорню. Такі бронетранспортери потрібні для мобільності українських військ, зокрема, щоб утримувати велику лінію фронту. Утім, ці автівки старі, хоч і функціональні, каже міністр. У Європейському парламенті вимагають розслідувати російську мережу впливу. Її очолив Віктор Медведчук. Очолював. Депутати Європарламенту написали листа до його президентки Роберти Мецоли. Вони вимагають термінові дебати. У тексті присутня заява президентки ліберальної групи Ренью Валерії Аєр. Вона заявила, що теперішні депутати Європарламенту або кандидати на майбутніх виборах, які брали гроші від російського уряду, повинні бути викриті. Заступниця прес-секретаря Європарламенту заявила, що відомство зараз вивчає результати розслідування, яке опублікувала чеська влада. Напередодні контррозвідка Чехії оприлюднила матеріали про проросійську мережу впливу. На її чолі стояли Віктор Медведчук та колишній генеральний продюсер каналу сто дванадцять Україна Артем Марчевський. Проти них країна запровадила санкції. Також прем'єр Чехії Петер Фіала стверджує, що варто очікувати на такі самі розслідування і в інших країнах, зокрема Польщі, Франції, Нідерландах, Угорщині та Німеччині. Антидронові рушниці на фронт виготовляє військовий з Черкащини. Доки Сергій Петришин був у зоні бойових дій, робив пристрої для себе та військових, які воювали поруч. Нині його підрозділ на ротації в тилу, тож заходився майструвати обладнання для всіх військових, від кого отримує запити. Як навчився сам робити антидронові рушниці, у матеріалі Яни Лимаренко.
Ось така рушниця коштує, як казав, до шістдесяти тисяч гривень. Вона працює на трьох частотах проти мавіків і проти еф пі ві-дронів.
Цей пристрій убивчий для російських дронів і захисний для українських бійців. Його виготовив військовослужбовець Сергій Петришин з Черкащини.
Працюємо, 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 а запити йдуть, йдуть, йдуть на різні напрямки наші.
Сергій пішов до війська двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, у день повномасштабного наступу росіян. За кілька місяців потрапив у зону бойових дій, а там спасу не було від російських дронів.
Ідея щось виготовляти, щоб протидіяти ворожим дронам, в мене виникла після першого виходу на позиції. Від цих дронів не можна було сховатися. Вони постійно літали, скидали на нашу голову всяку непристойну <laughs> річ, культурно виражаюсь. В основному літали на той, на той момент весільні дрони, як казав наш міністр, це мавіки. Але вони теж кидали боєприпаси нам на голову.
Першу антидронову рушницю зробив на сході за п'ятнадцять кілометрів від позицій росіян. Сергій – інженер за освітою, тож ази електроніки знав. Далі увімкнув Starlink, зайшов в інтернет і дивився, як зробити захист від дронів. З окопу замовив і деталі за кордоном.
Зараз використовують свої дрони з підсилювачем, з виносними антеннами. Так що ефективність дещо рушниці впала вже на п'ятсот-сімсот метрів. Дуже тяжко вразити дрон, це якщо він без підсилювача летить. Якщо дрон з підсилювачем, то десь двісті-сто п'ятдесят метрів можна вразити дрон. еф пі ві менше, тому що окопний реб працює на круговій діаграмі десь метрів сто п'ятдесят-сто. Можемо посадити еф пі ві-дрон.
Відтоді почав робити пристрої для захисту себе та побратимів. Розповідає, саджали дрони з семисот метрів, їх перепрошивали і запускали в дію. Виготовив уже десять рушниць та кілька ребів.
Командування мені виділило час, приміщення, тому що це рятує життя хлопців, і я там працював.
Нині з підрозділом на ротації в тилу, тож із побратимом виготовляє антидронові рушниці на замовлення інших бійців.
Підключаю антени до окопного реба. Цей пристрій створює завади для еф пі ві-дронів на відстані сто п'ятдесят-двісті метрів.
Каже, готові рушниці на закупах коштують до чотирьохсот тисяч гривень, а собівартість його пристрою – шістдесят тисяч гривень, а користь неоціненна.
Це надзвичайно корисна річ в даних реаліях війни. Одного ранку я, заступивши на пост, посадив за три години три безпілотника.
Допоки на ротації із сином продовжує збори на запчастини та виготовляє захист для українського війська.
Але невдовзі Сергій повернеться на передову, де його пристрої рятуватимуть життя та здоров'я його бригади.
Писториус там пытается обвинять Путина, что Путин якобы Россия использует этот перехват для того, чтобы дискредитировать Германию, вносить разброд и шатание в германские политические силы.